Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде цікаве відео, про що мова. Сьогодні хочу подивитись ЗСУ та армії Мордору на жовтень місяць. Ну, почнемо з ЗСУ. Ну що, поїхали. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у жовтні місяці цього року. Хай скажуть руни правду. Так. Феху. Іса. Урус. Так, що ми маємо? Кану перевернута, відповідно. Отал. Ансус. Ага. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у жовтні місяці цього року. Вуньо перевернута. Соло. Наутіс перевернутий. Такий собі місяць буде. <clears throat> Про що мова? Отож, що ми маємо? Феху, Іса, Урус, Кано перевернута, Отал, Ансус. І по фіналу Вуньо перевернута, Соло, Наутіс перевернутий. Ну, такий місяць буде також насичений, якби. Будуть як хороші новини, так і не дуже. Ну, про все по порядку. Ну, про що мова? Ось феху, ось ресурс, це допомога. Відповідно, руна пряма, якийсь ресурс то нам приходить. Ну, доволі суттєвий. Але по Ісі, якось той ресурс буде розтягнутий в часі. Да? Якось воно буде йти, ну, повільно, не так і швидко, як би нам те хотілося. Ось, ну ось Урус, да, буде, відповідно, бойові дії. Бойові дії виходить у жовтні, підуть на спад. От що, Іса Урус. Тобто, чи будуть? Да, будуть, але інтенсивність зменшиться. Ну, вже, схоже, погода почне якісь свої корективи вносити. Про що мова? Ну, мало той ресурс також, якщо буде повільніше поставлятись, ну, відповідно, у нас війна артилерії, да, не для кого не секрет, ну, відповідно, якщо не буде вистачати ресурсу, то інтенсивність бойових дій просяде. Зрозуміло. Але ж тут обидві сторони, да, ну це ми зараз свою сторону дивимось, треба буде Мордор подивитись, що в них там буде. Ось, про що мова далі у нас? Кано перевернута. Ну, тут якісь Це як і сумні новини, якраз щодо ресурсу, да? Знов таки, от вам затягування, те, що партнери прям з ніг падають, як би нам пошвидше доставити ресурс, так? Ось, з одного боку, а з другого боку, це і певний обман по ресурсу. Тобто таке враження, ніби щось пообіцяли, да? А поставка того знов таки затягується. По незрозумілим причинам. Ой, ну хоч так. Ну але, попри те, Отал. В даному випадку це маркер саме на повернення території. Буде, буде, обов'язково. А до речі, це ж обман, але це в цьому контексті хороший обман. Тобто буде якась хитрість задля того, щоб повернути території. Але по Ісі не треба чекати, що там прям звільнення там цілком якоїсь області. Да? Воно не так виглядає. По Ісі, відповідно, буде повернення території, але таке. Ну, одним словом, не слід розраховувати на багато. Але буде, буде, обов'язково. Ну і мало того, Ансус, з чим будуть гарні новини також пов'язані. Якраз багато новин буде, да, і щось таке звільниться. Ну, цікаве, схоже, хоч і, знаєте, не так багато території, але, схоже, якась, ну, знакова територія. Бахмут, можливо. Може, щось інше. Ну, там і президент обіцяв Бахмут звільнити ще кілька міст. Ну, побачимо. Щось таке, знаєте, що матиме символічне значення, в тому числі. От про те мова. Ну і <clears throat> оця зв'язка доволі також цікава. Тобто Урус, Ансус також будуть гарні новини по бойовим діям. Ну, відповідно, просування, але ж Урус — це і зброя. Тобто будуть і гарні новини по зброї, в тому числі. Щось таке буде. Хоч воно і, да, затягується з поставками, і не все так швидко дається, як про те обіцяють, але буде, буде. Чомусь порадіємо в жовтні, так. Добре порадіємо. Ну і лише звільнення території, відповідно, поставкам зброї, да? Добре, і що ми маємо на закусь, на фінал, що ми маємо? Вуньо перевернута, Соло, Наутіс перевернутий. Ну, такий собі фінал доволі неоднозначний. Про що мова? Ну, ось Вуньо перевернута, да, якісь сумні новини, хоч і перемога. А тут хочеться сказати перемога, а перемога якою ціною, да? І от схоже з тим сумні новини. Не так воно легко йде, як би те хотілося. Ну, ось Наутіс, власне, да, руна долі перевернута. Ну, це труднощі. Тобто це не в тому плані, що не судилося, а в тому плані, що труднощі. Досягнем свого, але доведеться за те поборотись. От про що мова. Ну, але да, але перемоги будуть. Ну, ось тут звільнення території чітко, і поставки зброї якоїсь цікавої і так далі, і тому подібне. Ну і як інтенсивність бойових дій теж зменшиться, принаймні. Бо бої, ясно, не зупиняться, не про які там договори там чи ще що мова не йде. А от зменшення саме інтенсивності, да, проглядається таке.
Ну, гаразд, будуть і гарні новини, буде що порадіти. Ну що, давайте Мордор подивимось. Мені завжди цікаво монету з двох боків роздивитись. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає армії і збройні формування Росії у жовтні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Урус перевернутий. Єра. Маннас. Турісас перевернутий. Лагус. Ага. Добре. Дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає армії Росії у жовтні місяці цього року. Так, довертаю. Отал перевернутий. О. Евас. Перт перевернутий. А, цікаво. А ну гаразд, і що по фіналу? Пуста руна. Ясно, далі не лізу. Добре, що ми маємо? Цікаво. <laughs> Недаремно подивився. Добре. Отож, Альгіс перевернутий, Урус перевернутий, Єра. Початок прям персик. Зараз мій кіт прибіжить, напевно. Добре, Маннас, Турісас перевернутий, Лагус. І фінал. Отал перевернутий, Евас, Перт перевернутий і пуста руна. Ну, відповідно, оце от мене стопорять, далі не лізь. Тобто щось буде таке, да? Що не варто озвучувати. Ну, гаразд, за кадром подивлюсь. Добре, що ми тут маємо? Ну, ось Альгіс перевернутий, а захист щось уже почне сипатись у них. Оборона якраз, да? А що ж таке? Ось, мало того, Урус перевернутий, да ось, уже відсутність сили держати оборону. Тобто десь воно почне сипатись уже. Ну, обвал фронту? Ну, можливо, допускаю, але наш розклад згадуємо, там значного повернення території не показували по Ісі. Тобто якесь, ну, не настільки значне, як би хотілося. Обмеження буде в просторі, так би мовити. Ось, тому якби, ну, десь посипеться у них оборона, у нас ще десь якийсь прорив в жовтні проглядається однозначно. Ну, а відповідно у них, відповідно, да, а у них сипеться. Ну, ось Єра, да, завершення циклу, певно, у них іде.
До речі, якщо ж так подивитись, це у них що? Ну, урожай безсилля, хочеться сказати, да? Ну от воно копиться, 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 наші удари, уколи, укуси, да, потроху, да, повільно, але все-таки, як це? Що називається, величезний рій комарів може зжерти й слона, да? В теорії, звичайно. Ну, але в нас на практиці відбувається, коли ми своїм кожним ударом, відповідно, ослаблюємо цю махіну, тушу цю російську. От, про те мова. Ну, ось у них завершення циклу, сипеться у них потихеньку все. Урожай безсилля, да, починається. До речі, що сипеться? Да? Тому що ось, Маннас. Ну тут дивимось на армію, тобто це керівництво армії. Читайте, читайте, про що мова? Да ось. Керівництво армії не може втримати оборону. Як мені бачиться, ну командного складу не вистачає. Саме мова про офіцерський склад, не про рядових ваньок. Тих вистачає ще, на жаль. Ось. А щось командний склад уже все. Щось то цей хоче десь подалі сидіти, бо щось незахищений він. А Чорноморському флоту привіт. Севастополю також. Ось, ну і не лише. Відповідно, ось, тобто з командним складом вже проблема. Угу. І вже там фанерні маршали, схоже, почнуть щось чухати ріпку. А що робити? Ось, Турісас перевернути, обмежені можливості, але попри те, це все рівно ще агресія. Тобто сказати, що вони прям складуть лапки і відповзуть, да ні. Ще ні, ще будуть, хоч і ресурс уже не той, сили вже, що називається, тануть, але ще будуть триматись. Зубами будуть, що називається, триматись. Отже ж, Боже, вам ніби своєї території мало, да пішли б к бісовій матері даруйте на свої болота, і був би вам бобом щастя. Ну, хочете удобрити український чорнозем. Ну що ж, добре, гарний урожай пшениці потім і соняшника буде. Добре, і далі що ми маємо? Лагус. Тобто у них це в даному випадку... А тут цікаво йде, слухайте, зараз хвилинку. Тобто йде у них обмеження можливостей по чому? По поставкам. Лагус — це поставка у мене в тому числі. Ну, залізницею, до речі, якщо так. Ой, а що ж це таке сталося? Ось, обмеження йде по поставкам. З одного боку, а з другого боку, вектор куди починається? Да на завершення циклу. А що це таке? Ну, тобто відступ десь у них явний проглядається, якась втрата позицій, да? Ну і території, відповідно. А щось уже починають, ось, відповідно, дивимось на армію, армійські чини, ну, високі чини, починають задумувати, що вже, напевно, пора це все ось завершувати. То фініш буде їм, а? Фаталіті, як то кажуть. Ну таке, ну-ну, дай Бог, дай Бог. Може ж заворушаться таке.
І далі, що ми маємо по фіналу? Ото перевернутий Евас, перт перевернутий, пуста руна. Ну, оце відразу мені інформацію прикрили. Не лізь, називається. Щось не треба озвучувати. Ну, дивно, зазвичай нашу сторону прикривають, а тут росіян. Ну, буде їм сюрприз. І, судячи по всьому, неприємний по руні Перт. Це ж і карма, окрім того, що це певне прикриття інформації. Якщо вже на те пішло. Ну і невдачі, до речі, сюди ж. Ну, а да, далі вищі сили йдуть, да. А вищі сили за кого? Не за них в даному випадку, ні. Вищі сили за Україну, а тут вони якраз будуть їм карму робити. Ну, помимо того, що мені певну інформацію прикрили. Ну, гаразд, за кадром подивлюсь. Добре, ну ось відразу, втрата територій. Втрата територій. Чітко. Отут єдине трактування мені йде. І ось. Але, тим не менше, якийсь рух. Але при тому рух вперед. Як мені бачиться, десь вони територію втрачають, десь втрачають, а десь ще все-таки будуть пробувати лізти вперед. Ну, руна пряма, тобто якийсь мінімальний успіх може бути. Мінімальний, тому що ось далі перт, а тому що невдача і обмежені можливості. Знаєте, якась, ну, обмежена територія, невелика. От. Але загалом ось отал, да, отал перевернутий, втрата території. Те, що не ваше, що називається, віддайте. Геть на болота, москаль некрасивий. Добре, про те мова. Ну, перт я пояснив, невдачі, і мені інформацію прикрили, відповідно, певно. Ну що ж, раз прикрили, далі не полізу, відповідно. А за кадром подивлюсь. Ну, а такі от розклади вийшли. Доволі цікаві. Побачимо, як програється. В принципі, цікаво. З обох сторін цікаво. От. Ну, нам, звичайно, своя сторона ближче. Так, щоб пошвидше перемога настала. Да? А всі оці от, <clears throat> вся оця нечисть ординська згинула з нашої території до себе на болото. Де їм місце. Ну, так є і так буде. Так має бути. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.